Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про овуляторний синдром. Мабуть, багато хто з вас хоча б раз в житті мав хвилювання щодо свого гінекологічного здоров'я через появу незначних болей всередині циклу внизу живота, та якщо ці болі супроводжували ще й незначними кров'янистими виділеннями, то будь-яка жінка мала серйозну стурбованість щодо свого гінекологічного здоров'я. Але саме ці два симптоми і є ознакою овуляторного синдрому. Насправді цей синдром пов'язаний з проходженням овуляції, яка в свою чергу є абсолютно фізіологічною подією в організмі жінки. Для того, щоб кожна з вас могла зрозуміти, коли не слід хвилюватися та звертатися до лікаря, нагадаю характерні ознаки овуляторного синдрому. Майже обов'язково ознаки цього синдрому виникають на середині циклу. Це приблизно 13-16 днів. Больові відчуття локалізуються в нижній частині живота, як правило, більше ліворуч або праворуч, в залежності від того, в якому яєчнику відбувається овуляція. Болі, які виникають, вони повинні бути короткотривалі, від декількох хвилин до декількох годин. Навіть якщо біль продовжується більше вказаного мною часу, то він повинен мати чітку тенденцію на зменшення. Незначні кров'янисті виділення можуть виникати разом з больовими відчуттями або трішки пізніше. Больові відчуття зумовлені тим, що фолікул, який тріскається, розташований близько нервових закінчень, які в свою чергу подразнюються. Крім того, при розриві фолікула в черевну порожнину потрапляє фолікулярна рідина з незначною кількістю крові, яка в свою чергу може подразнювати очеревину і також спровоковувати больові відчуття. Слід зауважити, що клінічні прояви овуляторного синдрому можуть бути схожими з деякими патологічними станами, такими, наприклад, як апоплексія яєчника. Тому, якщо клінічні прояви відрізняються від вище перелічених мною, треба негайно звернутися до лікаря. Не ставте собі діагноз самостійно, доручіть це лікарю. Дякую за увагу, будьте здорові!